Ніяких миротворців в Україні не буде. Ні європейських, ні ООНівських, з багатьох, і ні індійських, і ні китайських, і взагалі ніяких миротворців не буде.
А індійський, як дехто пропонує, не буде.
З однієї простої причини. Перше, з двох причин. Перше, ну, на таку лінію фронту е- сума, ну, вартість цієї миротворчої місії буде настільки шаленою, що легше всі ці гроші дати українській армії для того, щоб вона захищала цю ж лінію фронту і тримала її. І повірте, ми впораємося з цим. Друге, ну, хто пришле своїх миротворців, розтягнувши їх, те, що в британців називається тонка червона лінія, між чотириста тисяч з одного боку і чотириста тисяч з іншого боку людей, які, ну, на війні собаку з'їли, загартовані в боях, які знають і можуть отак от в секунду розпочати будь-які бойові дії.